Росія не опустила руки, вона продовжила боротьбу за російську мову, ну чи то правильно сказати, продовжила спроби знищити українську. Перечекавши певний час, той же законопроект під іншою назвою про засади державної мовної політики подали на розгляд Верховної Ради у лютому дві тисячі дванадцятого року Сергій Ківалов і Вадим Колесніченко. Порівняно з попереднім, там практично не було змін. Головне, там залишилися ці вирішальні десять відсотків. Тобто, якщо дев'яносто відсотків містян розмовляють українською, а десять відсотків російською, то у цьому практично повністю україномовному регіоні російська мова стає регіональною. Попри заперечення Комітету з культури і духовності та протестні мітинги громадськості, що відбулись по всій країні, третього липня дві тисячі дванадцятого року закон Ківалова-Колесніченка було поспіхом ухвалено у Верховній Раді з численними порушеннями процедури. десятого серпня він набуває чинності. Такий закон розколов Україну. У нас виходили на акції протесту і акції на підтримку злочинного закону. двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада скасувала закон про засади державної мовної політики, але відповідне рішення не підписав тодішній виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Тільки у лютому вісімнадцятого року закон Ківалова-Колесніченка визнали неконституційним і таким, що втратив чинність.